Всім привіт! З вами Мерлін. І багато хто не знає, як то перейменовувати за допомогою ярлика. Ну, найменовувати самого моба. Для цього ярлик треба. Нам знадобиться лише ярлик, ковадло і будь-який моб. Допустим, корова. Ярлик треба перейменувати. Все є дуже просто. Ярлик треба. Так, чекайте. Коротше. Я трохи не то зробив. Я не того моба що хотів. Мені потрібна грибна корова. Ну, допустимо, кладемо ми ярлик і перейменовуємо на ім'я то. Коротше, на ім'я, на яке ми хочемо перейменувати моба. Я перейменую на годівниця. Ось у мене тепер ярлик у мене в руках називається годівниця. І у нас є корова, і тиснемо правою кнопкою, і готово. Наш моб названий. Наша корова названа годівниця. Що ж, це все. Так, що я чуть не нажав F12. Дякую за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь. З вами був Мерлін. І до нових зустрічей. І бувайте!